Що, поїхали в магазин? Let's go. TrainPal. Завжди купую тут квитки швидко і зручно. Тачанку можна взяти безкоштовно. Ну, звичайно, це ж Теско, а це не самий дешевий магазин в Англії, взагалі-то. А скажу по секрету, то взагалі не дешевий.
Сердце из чистого золота.
Маркетинг добре працює. Дякувати Богу, що моя маленька Лена спала.
Цветы.
Після Баскова я помітила аромасвічі. Це моя слабкість, як вона пахне. В дорогому магазині чашки люкс.
Ти на тяжкому люксі підкоряєш
Юпочка, сережечки, помадки, ти просто будеш персик. Муа! Не могла пропустити таку милоту, а цей костюмчик за 20 фунтиків.
Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.
О, а де нідерландські вафлі.
Сучка ты крашена.
А крашена, тому що з Нідерландів. А, нові соски від Philips. Ну, шкода, що бабка козу зарізала. Oh my God, мега крутий станок, але я беру мега дешевий станок. Подружаньки, як завжди, виручають нелегкі часи. Так, а що це тут знайшла? А це ж кілійський рис купили оптом. Ну, звичайно, я не могла пройти мимо аптечного рая. Угу. Вау, а що це таке? Якісь шарики? В розовій коробці цікаво. Ой, як не дивно бачити цю бутилку, замотали, щоб не лапали всякі. Угу, да. Презентую вам нову версію Дайсона. Вау, вау. Потративши 27 фунтів, я вийшла така довольна, не знаю, що я скоро попаду під дощ. А тут я прийшла вже після дощу.